Вітання нашим телеглядачам. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніше уже за мить. У ніч на 5 листопада ворог вкотре атакував мирні міста України. Вчергове під прицілом ворога опинилась Харківщина. У місті пролунала серія вибухів. Через нічний російський обстріл постраждали дві жінки. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Також у ніч на 5 листопада росіяни знову атакували Київщину ударними безпілотниками. Про наслідки атаки розповів голова Київської ОДА Руслан Кравченко.
Тривога в регіоні тривала майже 10 годин. Працювали сили ППО. Всі ворожі цілі знищили. Постраждалих серед населення немає. Влучень в об'єкти критичної та житлової інфраструктури також не допущено. В одному з районів області внаслідок падіння уламків збитих БПЛА пошкоджені вікна приватного будинку.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Серед учасників 10-го молодіжного Київського безпекового форуму, який, як ми розповідали, відбувся минулого тижня, були і представники молодіжного середовища нашої області. Чим цікавим видався форум для чернівчан, які ідеї вони змогли озвучити в колі однодумців та що почерпнули, дивіться вже за мить у сюжеті телеканалу ТВА.
Це 10-й ювілейний форум.
Як ми розповідали, 10-й молодіжний Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», зібрав у столиці понад сотню молодих лідерів з різних куточків країни.
Ми вперше проводимо, і ви представляєте цю генерацію. Наша молода українська генерація нашої роботи.
Це був перший форум для молоді з початку повномасштабного вторгнення.
З приводу тих політичних речей, які відбулися і в Будапештському меморандумі, і в рішенні Бухареста 2008 року.
І його місія – дати змогу українській молоді осмислити виклики війни, знайти своє місце в процесі національної відбудови і зібратися разом для обміну ідеями. Серед учасників троє студенток Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні молодь не може залишатися осторонь подій, що відбуваються в країні, пояснила свій мотив участі Евеліна Банар. На її думку, саме молоді люди зараз мають брати на себе відповідальність за країну і активно впливати на процеси в суспільстві.
Насправді форум перевершив всі мої очікування саме через те, що люди, які брали участь в цьому форумі, допомогли мені інакше подивитися на силу нашого народу. І найбільше мені сподобалась панель про те, як наша молодь бореться під час російської агресії. І мені сподобалась цитата Катерини Матернової, яка сказала про те, що українська молодь на перший погляд не відрізняється від будь-якої іншої молоді через те, що у всіх у нас є різні однакові права, у нас є Однакова можливість на свободу думки, свободу слова і тому подібне. Проте українська молодь відрізняється тим, що вона є набагато сильнішою в духовному плані і в моральному плані через те, що ми проходимо дуже велике потрясіння з високо піднятою головою.
За словами пані Евеліни, кожен спікер зробив свій унікальний внесок, і виділити когось було би важко, адже всі промови були надзвичайно потужними, актуальними та глибокими. Однак серед всіх тем особливої уваги, на її думку, заслуговувала панельна дискусія про боротьбу з маніпуляціями та дезінформацією російської пропаганди.
Панельна дискусія про дезінформацію і про те, як боротися з маніпуляцією російської пропаганди, мене вразила, тому що одним з спікерів був там Дмитро Гордон. І також вони цікаво висловлювалися щодо цієї тематики. Я вважаю, що вони є досить важливими, тому що вони насамперед впливають на таку молодь, як я, на студентів, для того, щоб розвиватися, рухатися вперед.
Наша країна зараз в тому стані, коли кожен з нас може зробити свій внесок у загальну боротьбу. Ми повинні бути об'єднані і ми повинні допомагати один одному, поділилася пані Катерина. У ці нелегкі часи кожен може зробити щось корисне. І це не тільки важливий моральний обов'язок, а й велика відповідальність перед суспільством.
Власне, слоган цього форуму – це покоління W. W – це в розумінні warriors, тобто воїнів. Це про нашу молодь, про те, що насамперед, як би нам не хотілося це визнавати, але про це говорили безліч спікерів, про те, що наша держава максимально мілітаризується в зв'язку з тим, що сам процес державотворення нашої України – це військовий і доволі болючий процес. Тому нам, молоді, дуже важливо розуміти це і розуміти перспективи нашого майбутнього не тільки в кордонах нашої держави, але й на всесвітньому рівні.
Війна – це не тільки битва за територію, це битва за наші цінності, за нашу культуру, за нашу ідентичність. Ми повинні берегти її і розвивати, бо це те, що робить нас українцями, додає пані Катерина.
Наші батьки, вони жили в пострадянському просторі, там, де вільно думати і взагалі вільно висловлюватись було важко. Для нас, для свідомої молоді, зараз дуже важливо розуміти всі процеси не тільки на державному рівні, але й на світовому. В час війни ніхто не залишається осторонь. Ми повинні розуміти і виборювати собі шлях до якогось мирного майбутнього.
На форумі була змога поділитися свіжими ідеями та отримати цінні знання, зазначила Олександра Плескач. Вона наголошує, наскільки важливою є взаємна підтримка та об'єднання зусиль молодих українців, адже кожен із них, незалежно від міста чи регіону, прагне і може зробити внесок у розвиток та захист держави.
Такі форуми, вони є дуже важливими в наш час, тому що там ми можемо почути ближче думки людей, там ми можемо і поділитися своїми думками, якщо ми туди відповідно їдемо, а дивитися їх потрібно, тому що Там були представлені якраз це Generation W, якраз з різних боків, що ми не тільки воїни, ми також і ми і свідки, ми і також покоління війни, і людей, які живуть в цей час. Тому це необхідно для того, щоб краще розуміти ситуацію і краще знати, як можна діяти в цей період.
Його зразу розвінчувати.
До слова, теми, що обговорювалися, стали ще одним доказом.
Свого досвіду я вам скажу, як тільки він починає, відпаде.
Сьогодні молодь – це потужний ресурс, здатний активно протистояти викликам, які стоять перед Україною.
Друге – це робота з іноземною аудиторією.
В умовах війни такі ініціативи, як Молодіжний форум Київського безпекового форуму, є важливими для збереження національної
Англомовний, німецькомовний, франкомовний. І тут, до речі, штучний інтелект нам може
Є там. А якщо ви не можете ще відмовитися від Telegram.
єдності та боротьби за правду в інформаційному просторі.
Робимо.
Телеканал ТВА, як постійний медіапартнер форуму, підтримує цей важливий діалог і надає глядачам можливість долучитися до
Звичайно, переважна більшість дивиться української аудиторії, але
Боротьбі з російською дезінформацією.
подій. Завдяки нашим ефірам кожен має шанс зануритися в атмосферу форуму, почути актуальні думки і долучитися до спільної справи задля майбутнього України.
Так, стали, одягнулися,
Діана Добинда, теми дня, ТВА. На щомісячній прес-конференції міський голова Роман Клічук розповів про нагальні питання, що турбують місто, про плани об'єднання обласної та міської дитячих лікарень, про те, коли все ж завершиться довготривалий ремонт вулиці Заньковецької, та про те, чи прикрасить Соборну площу новорічна ялинка цього року. Деталі далі у випуску.
Незакінчені ремонти в місті – питання, що турбує усіх чернівчан. Зокрема, на вулиці Марії Заньковецької капітальний ремонт розпочали ще весною і планували закінчити у вересні. Однак ремонт триває й досі і навряд чи завершиться до кінця року.
По заміні мереж це начебто встигли, а по відновленні це скоріше всього буде прийнято рішення перенести це на весну.
Розповів міський голова і про можливість об'єднання міської дитячої клінічної лікарні та Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні в надкластерний заклад охорони здоров'я. Зокрема, як зауважив Роман Клічук, об'єднання лікарень обговорюють вже рік, а однією з причин є зростання доходів лікарні після цього.
В кінці року, що ми маємо виділяти кошти на... Всі медики сходяться на тому, що об'єднати їх варто, тому що в обласної лікарні не вистачає хірургічного відділення, яке там має бути для надкластерності. Щоб зробити хірургічне відділення, кошторис обійдеться в 100 мільйонів гривень, що в області немає. І ми розуміємо, що є певні відділення, ну, як гематологи онкологічно в обласній лікарні, яка потребує, що аби в цьому ж корпусі поруч знаходилось хірургічне відділення, яке є у дитячій лікарні.
Однак наразі тривають дискусії, який саме заклад приєднати. Крім того, є й певні юридичні перепони.
На сьогоднішній день по засіданню робочої групи було прийнято рішення розглянути питання, що обласна влада і міська є засновниками об'єднаної Лікарня 50 на 50, але в юридичній площині поки що, наскільки мені відомо, це неможливо реалізувати. Тому що шукатимемо виходи якісь інші. А то, що їх об'єднувати потрібно, це факт.
Також міський голова розповів про плани святкування у місті прийдешніх новорічних свят. За його словами, під час війни варто відмовитися від пишних гулянь, облаштування святкового різдвяного містечка, в тому числі і від встановлення новорічної ялинки на Соборній площі.
Якісь такі елементарні речі, то ялиночки, вони однозначно будуть, вони будуть в парках, вони будуть у мікрорайонах, на бульварі чи в Садорі, а саме такої великої ялинки, святкової, у центрі міста. Ну, це буде прийматися знову ж таки, напевно, сесійно, бо це треба виділити кошти. Це, відповідно, треба виділити гроші на монтаж, на нові прикраси. Ну, я не думаю, що у залі знайдеться більше на це.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
У Чернівцях на одній з котелень запрацювала когенераційна установка, яка виробляє власну електроенергію. Про це повідомляє заступник міського голови Чернівців Василь Зазуляк. За його словами, котельня зможе працювати у випадок блекауту. Це також зменшує навантаження на всю енергосистему, тому мегавати з мережі не потрібно буде брати. Надлишок виробленої електроенергії віддаватимуть у зовнішню мережу. Також електроенергія виробляється паралельно з виробництвом тепла, а це про економію ресурсів та про стабільне постачання тепла до домівок, лікарень, шкіл та садочків, йдеться у дописі Василя Зазуляка. Через необережне поводження з вогнем у селі Вовчинець Дністровського району горіла господарська будівля. На момент виникнення загорання власників вдома не було. Дим з будівлі помітили сусіди. Вогонь знищив перекриття будівлі на площі 40 квадратних метрів та домашні речі. Через вибух на Буковині постраждали двоє чоловіків. Надзвичайна подія трапилася 3 листопада в селі Ванчиковецької громади Чернівецького району. Правоохоронці з'ясували, що, перебуваючи на подвір'ї домоволодіння місцевого жителя, стався вибух. У результаті чого двоє чоловіків віком 29 та 36 років отримали тілесні ушкодження. Потерпілих із осколковими пораненнями та алкогольною інтоксикацією госпіталізували. За результатами проведеної експертизи встановлено, що вибухнула граната F1. Нині проводиться досудове розслідування. Правоохоронці вкотре нагадують громадянам, що за носіння, зберігання, придбання, передачу чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу загрожує кримінальна відповідальність. Поліцейські наголошують, що необережне поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами може призвести до непоправних наслідків.
Це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Більше інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті та в соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюсь, бажаю теплого та спокійного вечора. На все добре.